Ще одна мирна пропозиція від Дональда Трампа, про яку ми традиційно дізнаємося з американських ЗМІ, тому що нам про це не розповідають. Отже, як ви знаєте, перша пропозиція Дональда Трампа стосувалася того, що вони визнають, що Крим окупований Росією ще дві тисячі чотирнадцятого року, це російська територія, і таким чином це такий хабар Владіміру Путіну. А ось і а, друга пропозиція: треба ж створити сили такого моніторингу, а, як буде виконуватись майбутнє перемир'я. І от є пропозиція від американської адміністрації, щоб до цих сил моніторингу входили росіяни, українці і третя сторона, яка, як пишеться в статті, не буде входити до НАТО. Тобто, хто зна, хто це буде, очевидно, хтось не такий прикольний і, і цивілізований із західного світу, а це можуть бути якісь близькосхідні товариші, може бути, там, не знаю, хотілося пожартувати, що Білорусь, але а раптом це буде правда. Тому, знаєте, воно так попахує, що це перемир'я, до якого ми можемо дійти, воно буде дуже-дуже нестабільним і буде нагадувати, пам'ятаєте, була така місія О Б С Є, яка моніторила в період з дві тисячі чотирнадцятого року до повномасштабного вторгнення, коли ці потужні ОБСЄшники дуже часто засідали в донецьких кабаках і заплющували очі на численні російські порушення саме режиму вогню. Тому слідкуємо за цими пропозиціями і уважно читаємо американські ЗМІ, тому що саме там можна виловити актуальні пропозиції, а що ж нам готують в якості великого перемир'я.